Мистецтво задля перемоги. Волонтери громадської ініціативи Галичини презентували мозаїчне панно. Його створили за мотивами шеврона десятої гірсько-штурмової бригади. Цей проєкт втілили спільно з митцями ініціативи «Врятуймо скарби разом». Шеврон «Едельвейсів», наголошує автор проєкту, став першим із майбутньої серії.
Ідея постала запустити проект, який, <clears throat> по-перше, створить ну, таке нове, нове мистецьке явище для, для Франківська, для Галичини. Ми започатковуємо серію мозаїчних шевронів Збройних сил України.
Над роботою упродовж тижня працював майстер мозаїки Олег Дунаєвський. Розповідає, шеврон десятки – це кілька гармонійно поєднаних символів.
Три гори найбільших наших – Говерла, Піп Іван і Бребенескул. Особливу увагу я приділив саме таким символам, як Едельвейс, квітка, що символізує стійкість і любов наших воїнів до батьківщини, їхню стійкість і незламність. А також бартки, це є наша зброя, ну, інструмент такий опришків, ну, який символізує їхню звитягу.
Цей та інші шеврони, над якими нині працює майстер, будуть виставлені на продаж, а виручені кошти спрямують на придбання автомобіля для фронту. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».